Так, народ, у мене для вас таке є звернення. А, в Тіктоці, та й у Фейсбуці, в принципі, мою, ну, от мій Тікток, просто можете вбити е, Оскер, і там знайдуться всі сторінки мої, бо там не одна, через те, що е, весь час мені намагаються заблокувати сторінку. Там є таке відео.
Так, всі наші хлопці-захисники. Е, я замовив ще одну партію флісок від
Е, про фліски. За добу воно набрало сто п'ятдесят тисяч переглядів і вісімсот двадцять коментарів. Всі коментарі, ви можете зайти і подивитися, вони всі забиті проханнями від хлопців а, за фліски і за взуття. Якщо є можливість, то буду вдячний. Розмір ікс ель Констаха, ну це Константинівка, Покровський район, Донецька область. Доброї ночі, а можна на повітряні сили З С У сім штук, дуже потрібні фліски. Доброго вечора, можна М-ку, З С У, буду дуже вдячний. Мені потрібно новою поштою, сорок восьмий розмір, дайте відповідь, дякую. Доброї ночі, на-, надо три фліски Ельки. Одним словом, фліски, які ми завдяки вам закупили, вони дійсно хороші, вони дійсно якісні. Це я переконався вже особисто на собі, тому що е, вдягнув, пройшовся в ній цілий день, походив, причому на голе тіло. Ну, така от вона, так вона виглядає, фліска на тілі. Вот. І вона дійсно тепла, вона абсолютно не кусається навіть на голе тіло, не, не лоскоче, не, нічого, не дискомфортна. А вона дуже зручна і при этом тіло і не впріває, і при этом тілу тепло. Я цілий день проходив так на вулиці, в одній флісці, я зрозумів, чому хлопці так мене розривають за них. Ребята, і воєнні, і українці, я звертаюсь до вас з проханням, якщо ви дійсно хочете допомогти хлопцям, одіти хлопців, взути хлопців, ми можемо заказати не одну ще партію флісок, тому що вони по п'ятнадцять доларів з Турції. Там мінімальний заказ просто десь на полтори тисячі доларів, по-моєму, щоб по п'ятнадцять взяти. Я одну партію вже заказав, купив, я її майже роздав. Зараз кину предоплату за другу партію флісок. Але розривають мене просто, ну, зайдіть і самі все подивіться. Почитайте, скільки людей просить просто за ці фліски. Тому, будь ласка, поки там деякі недоволонтери барижать е, спутниками, розказуючи нам, е, на, що мільйони гривень уходять на безпеку України, що у хлопців все хорошо, е, давайте їх хоча б просто вдягнемо, тому що ці коментарі я не придумую. Ви самі можете почитати і бригади які, і е, батальйони, роти, скільки, кількість, розміри, все люди просять.
Е, я готов їх всіх вдягнути, я готов закупити ці фліски. У мене велике до вас прохання, будь ласка, долучіться, розпостіть, передайте друзям, передайте родичам, давайте хлопців вдягнемо. Е, номер карточки я опублікую: п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. PayPal теж є, Оскер собака Укрнет. Е, рахунки, банківські реквізити, все є. Я все опублікую. У мене дуже до вас велике прохання. Поки є ці фліски, поки є можливість їх замовляти, я хочу ще партію флісків заказати, тому що хлопці просто мене розривають в клоччя з проханням передати їм ці фліски. Частина наших захисників просить передати новою поштою, тому що в Покровську вона працює. Більша частина хлопців просить особисто привезти в руки, тому що вони не виїзні. І ми це зробимо, і ми привеземо, ми довеземо, і в руки все передамо, і вам буде приємно про те бачити. Але, будь ласка, у мене зараз на рахунку чотири тисячі п'ятсот гривень. Я все до копійки вже е, переслав і на фліски, і е, люди звертаються е, з іншими проханнями. Тому я зараз повністю зупиняю всю е, фінансову допомогу на інші питання. Я концентрую свою увагу виключно тільки на закупки цих флісків. Долучайтесь, допоможіть, почуйте, пожалуйста, мене, тому що я з задоволенням готовий виконати ваше прохання, але тільки, щоб ми це робили разом. Вибачте, півроку волонтерства, ну, я вже теж фінансово підвиснажений. Все залежить від вас. Ви зберете кошти, я закуплю, хлопцям відвезу, хлопців вдягнем, хлопців зігріємо. Все елементарно просто. Дякую вам велике і за підтримку, і за допомогу, і за розуміння, і за людяність.